Дякую тим журналістам, які прийшли на нашу, відгукнулися на наше сьогоднішнє запрошення, незважаючи на дуже, я б сказав би такі буремні події, які сьогодні переживає Україна. Но одразу хотів би перейти ближче до справи. Інститут економічних дослідження політичних консультацій реалізує, закінчує реалізацію проєкту, який, який має на меті співпрацю між аналітичними центрами Вишеградської четвірки. Та України за підтримки публічної дискусії, євроінтеграційних питань, адвокації реформ. Це дуже така, так мовити, велика назва. Але процесі підготовки цього проекту у нас була виконана певна кількість робіт. Певна кількість робіт. Одна із робіт була якраз присвячена судовій реформі. Причому ми судову реформу розглядаємо не тільки в технічному плані, як це все має так мовити відбуватися, да, як має бути побудована система суддів, але перш за все служки зло того, що і судова система, і взагалі так мовити система юстиції, взагалі суспільство має базуватися на дотриманні прав людини. Це ключовий такий, так мовити, фундаментальний принцип. Навколо цього має фактично будуватися вся державна політика, працювати держава. І як ви знаєте, права людини вони охоплюють і економічні, і соціальні, і інформаційну сферу доступ до інформації це також очевидно одна з прав людини. Я хотів би сказати про те, що ми намагалися при цьому дивитися і на українські проблеми, і намагалися залучити досвід наших партнерів з країн вишеградської вишеградської четвірки. І е, тут одразу у нас така виникла така та ситуація, коли ми е, займалися цими речима в нормальних політичних умовах. Да, то ми в принципі напрацювали е, таке бачення, що як треба робити і яким чином, скажімо, уроки Вишеградської четвірки могли бути використані безпосередньо в Україні. Сьогодні ситуація у нас з одного боку дуже сильно змінилася в політичному плані. з іншого боку, ми бачимо, що сьогодні існує дуже великий такий так мовити, тиск на зміну судової щодо зміни судової системи. І тому ми, очевидно, будемо коригувати наші погляди і наші підходи, але тим не менше. Я хотів би, щоб ми сьогодні з одного боку представили наші напрацювання. І мені дуже приємно, що одним із учасників і нашим партнером, який співпрацював з нами, є євген Захаров, відомий український правозахисник, і також хотів би подякувати нашим партнерам, президенту центру політика правових реформ Ігорі Борисовичу Колівушка, який багато. Займаються і сам професійно, і його центр саме юридичними питаннями, питаннями так мовити конституційної побудови, якщо так можна сказати, української держави, де судова гілка влади є однією з ключових, і пана Володимира, пана Романа Романова, який веде відповідну програму в міжнародному фонді відродження, також є відомим правозахисником, який багато працює і особисто, і в плані координації з усіх громадськості, коли мовити про прав людини і відповідне законодавче, відповідне за. Хотів би я завершити свою коротку таку вступну промову, тим, що очевидно, що судова реформа це одна із ключових реформ в Україні. Вона є дуже складною, дуже складною, тут є дуже великі очікування суспільства, тому що всі прекрасно пам'ятають, і хтось стикався, хтось не стикався, але тим не менше ми знаємо, що судова система, яка працювала до цього часу в Україні, вона показала свою неефективність щоб мова не йде про корупцію, да, корупція це само собою зрозуміла, але мова йде про те, що вона просто навіть тобто, банально не могла справитися з тим обсягом справ у відповідних, у відповідно до тих вимог, які існували, скажімо, на той період часу. На той період часу. Ну І крім того, крім проблем пов'язаних із захистом прав людини і взагалі відправленням правосуддя, з'являлися нові так мова, та речі, нові стосунки, пов'язані з, з інтелектуальною власністю, окремими новими, я б сказав, беречима. Феноменами соціально-економічними, яких не було раніше, те, фактично, наша судова система не мала відповідного досвіду і не могла адекватно реагувати, скажімо, на нові соціально-економічні виклики. Другий момент, який є також дуже важливим, це те, що без реформи судової системи дуже важко вирішувати питання, ну я так умовно це скажу, судіжних галузях. Так? Якщо ми говоримо про захист прав власності. Якщо ми говоримо про нормальний інвестиційний підприємницький клімат, то без судової системи зробити щось дуже і дуже складно. Ну і крім того, давайте не забувати про те, що і протягом скажімо останніх трьох років. Режиму Януковича відбувалися прямі відверті порушення законодавства. Ясно, що на сьогоднішній день люди, які з цим не змирилися, вони також хотіли звернутися до судів і бізнес, який було захоплено рейдерським шляхом, незаконний так мовити спосіб. Да? Очевидно, повернутися сьогодні можна, ну так, за логікою, перш за все, використовуючи судову систему. Наскільки вона готова на сьогоднішній день для цього, це також, це також велике питання. Але думаю, що в процесі нашого обговорення ми будемо говорити про ці і інші речі. І я... Великим задоволенням хотів би передати слово своїм колегам. Давайте почнемо тоді з учасника проєкту, пан Євген Захаров, будь ласка, а наступним буде Ігор Борисович Карілушка. Дякую, Ігор Борисовичу. Я дуже вдячний організації, яку пан Бараковський очолює, за запрошення взяти за участь в цьому проєкті. І моя частина цього проекту була аналіз. Ситуації з правами людини, але це питання було звужене фактично до питань щодо права на справедливий суд. І це зрозуміло. Насправді, якщо ну, не говорити про військову агресію Росії проти України сьогодні, то судова реформа це не просто ключова, а найбільш, найбільш ключова позиція у всіх реформах. Це, знаєте, та сама цегла в стіні, вибухшу якою ми завалимо всю стіну. І це дуже складне питання, оскільки з одного боку суд має бути справедливим і незалежним. Це ключові вимоги. Августин Августим у 4 столітті нашої ери говорив, що держава без незалежного і справедливого суду є не держава а зграє розбійників. А з другого боку, наша судова система за загальним уявленням, де що, на мій погляд, навіть більш радикальним, ніж є насправді, вона є корумпованою, судді всі абсолютно залежні, оце правда. Під час режиму Януковича судді втратили навіть ті рештки куцевої незалежності, яку вони мали. І сьогодні е, встановлення цих засад з праведливого і незалежного судочинства є головним фактично завданням цієї судової реформи. І оскільки е, ну, я маю невеличкий час, я хочу зупинитися тільки на тій частині е, моєї роботи в цьому проєкті, яка стосується вдосконалення конституційних засад для змиснення судової влади, саме з метою поновлення. Її незалежності і утвердження її як справедливе. Ну, які треба внести на мій погляд гарантії незалежності до Конституції, не від ті, яких раніше не було. По-перше, слід підкреслити специфічність цієї судової влади, яка є власне не державною, а наддержавною, оскільки суд. Розглядає справи проти держави і не може бути у власній справі суди. Тобто, це дуже специфічна така влада. І щоб підкреслити цю наддержавність, взагалі кажучи, можна стверджувати, що суд не має бути державною владою у цьому сенсі, ну, скажімо, наддержавною. Так от, щоб це підкреслити, треба внести норму, що судова влада керується волю народу, тільки якщо вона виражена у формі закону. Тобто. Тим самим судовій владі забороняється бути інструментом втілення політичних настроїв мас, і вона має працювати виключно на основі норм права. З тих же міркувань треба е, е, змінити 124 статтю Конституції, що е, суди ухвалюють рішення не іменем України, а іменем закону. І це є, це є принципова зміна, яка має е, вплинути на судочинство. Крім того, тут, тут ще слід додати таке. Хочу зауважити, що право на справедливий суд це єдине з громадських і політичних прав, які є в білі про права ООН і, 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 і в Конвенції про права людини і основоположні свободи, які відсутні в, в, в повному обсязі в нашій конституції. Єдине. І це між іншим не випадково. Отейні аспекти цього права на справедливий суд є в статтях 59 та 62. Це доступ до правосуддя, презумпція невинуватості. Але, власне, от в повному обсязі цього права в нашій Конституції немає. Його треба відтворити в повному обсязі у проєкті Конституції, так як це зроблено у Європейській конвенції з прав людини. Далі. Як це не парадоксально, але, але судові органи не є суб'єктом права законодавчої ініціативи. Необхідно внести до Конституції Верховний Суд України як, як такий суб'єкт, і просто про це чітко вказати. Так само суди не є суди загальної юрисдикції не є суб'єктом подання до Конституційного суду, що є, на мій погляд, абсолютно неправильним, і це дуже звужує. Можливості судової влади впливати на конституційне судочинство і треба внести як суб'єкти конституційного падання галів судів загальної юрисдикції, на мій погляд.